Наш політний контролер підтримує прошивки сторонніх виробників, зокрема прошивку для контролера P D B F чотириста п'ять версія три. Щоб прошити її, необхідно виконати такі кроки. Спершу потрібно перевести політний контролер у режим завантаження прошивки. Для цього затискаємо кнопку Boot на політному контролері і, не відпускаючи її, підключаємо пристрій через U S B порт. Далі запускаємо програму Betaflight Configurator. Бачимо, що режим Bootloader активований. Переходимо у розділ програматорів. Щоб виконати прошивку, обираємо відповідну плату. Далі вибираємо версію прошивки, у нашому випадку чотири п'ять один. Але ви можете обрати іншу, яка вам підходить. Перед прошивкою потрібно переконатися в коректності налаштувань. Радіопротокол залишаємо Crossfire. Протокол телеметрії не змінюємо. Протокол моторів залишаємо без змін. Однак у параметрах потрібно вимкнути два пункти, які наш політний контролер не підтримує: L E D Strip та O S D Digital. Після цього натискаємо кнопку «Завантажити прошивку онлайн». Прошивка успішно завантажилась. Тепер натискаємо кнопку «Прошити прошивку». Прошивка встановлена. Політний контролер перезавантажився. Система його коректно розпізнала. Щоб переконатися, що ми прошили потрібну версію, натискаємо кнопку «Підключення» і в верхньому лівому куті бачимо номер прошивки та назву плати P D B F чотириста п'ять V три.